Вітаю, друзі! Мене звуть Аля, я бойова медикиня полку 413 РЕЙД, і сьогодні тема нашого ролику – це бинти. Я взяла два для порівняння. Вітчизняний від Укрмедтекстиля, він тут весь такий в метеликах, я теж люблю метеликів, дуже актуально. І німецький бинт еластичний. І те, і інше може бути в вашій індивідуальній аптечці, якщо ви боєць Збройних сил, або це може бути ваша домашня аптечка, якщо ви просто пересічний громадянин України. Так от, давайте розберемо, що все ж таки краще мати і для чого. Відкриємо наші бинтики. Не можу сказати, що я велика прихильниця марлевих бинтів, тому що я просто розматую, і я розумію і бачу, як якась така мощна радянська жінка в шпиталі з металевими такими ліжками, вона бинтує цих нещасних марлевими бинтами, з них отак от, бачите, нитки сипляться, воно все скручується, тисне, отак от все перекручується. Ну, якось так я це уявляю, ці марлеві дешеві бинти. Ну, не дивлячись на те, що воно настільки мені видається отвратним, да? І оці величезні ячейки, через які я можу оператора просто побачити, абсолютна відсутність еластичності, вона його робить приємливим і придатним виключно для тампонади. Ну, тобто, в принципі, він може бути в вашій бойовій аптечці для тампонади, оскільки він 100% складається з бавовни. А бавовна в нас прекрасно підходить для тампонади. Він дуже щільно і купно складається. Але ви бачите, скільки просто насипалося на стіл за момент того, як я його тримала в руках. Ви все уявляєте, що під час тампонади оце все буде в рані. І потім хірург буде ругатися, діставати це під час первичної обробки рани. Тому для тампонади підійде, але все ж таки раджу вам для тампонади використовувати спеціально призначені бинти з гемостатиком, Quick Clot або Celox, але тільки, ну, не марлеві бинти. Ну, все ж таки, дуже бюджетно, на крайняк. Що можна сказати про німецький еластичний бинт? Є така фірма PG. От, вони більш дорогі, але просто подивіться на цю прекрасну текстуру. От тут є ще така марлова пов'язочка, накладочка. Якщо ви не знаєте, то по протоколу, і взагалі це правильно, між бинтом і раною повинна бути марлева серветка, неадгезивна, яка не прилипає до рани. Тут вона в цьому бинтику є. Дуже зручно, можна прикласти до рани, забинтувати. Бинт не містить латексу, але в ньому наявний еластан, що робить його комфортним, зручним. Він гарно складається в багато шарів на рані, не перетягує її, не треться, тому що оцей нееластичний бинт, якщо ми його марлевий використовуємо суто для процесу бинтування, через свою текстуру він буде тертися, він буде або занадто слабо натягнутий і спричиняти дискомфорт, або перетискати навпаки шкірні покриви, ну, тобто незручно. Можна на суху рану, але теж в цій рані, якщо ви не зробите герметичну марлеву серветку, будуть ці всі нитки. Тому я раджу все-таки мати для процесу бинтування отакі чудові німецькі бинти Пеха. От. Вони дорожчі, але дуже-дуже приємні на тіло, просто прекрасні. Марлевий бинт як варіант для тампонади можете залишити. Пам'ятайте, головне, що в вашій індивідуальній аптечці бійця повинно бути якомога більше матеріалу бинтувального і для тампонади. Чим більше, тим краще. Гемостатичних бинтів, перев'язувального матеріалу і ізраїльських бандажів недостатньо, тому що, наприклад, забинтувати обличчя, голову ізраїльським бандажом дуже незручно. Тоді, як звичайний бинт класичний, він для цього гарно підходить. Так само культю, наприклад, мені особисто легше робити звичайним бинтом, бинтувати культю. Да. До речі, в цього еластичного бинта є один суттєвий мінус. Використовувати його для тампонади не рекомендується, оскільки він не складається з бавовни на 100%, то виробник не гарантує, що він буде в рані виконувати належну функцію для тампонади, що він не буде ковзати, що він гарно спресується. Цього гарантувати ніхто не може, тому для тампонади він не підходить, на відміну від його марлевого, дешевого, економного брата. Тому цей підходить для тампонади, цей для тампонади не підходить. Але в якості фіксуючої і захисної функції німецький бинт, він відіграє кращу роль і він справляється з цим ефективніше, ніж марлевий. Тому обирайте ви і пам'ятайте правило, бинтів багато не буває. Отже, корисна порада по бинтуванню на сьогодні. Правило номер 1. Коли ви бинтуєте кінцівку, починайте завжди з вужчого краю до широкого, щоб ваша пов'язка не сповзала. І починаємо бинтування ми з фіксуючих турів. Тур – це коло. От таким чином.
А далі, коли ви піднімаєтесь вгору, ви можете використовувати або спіральний метод, тобто кожний наступний тур повинен накривати десь половину попереднього. Це спіральний називається. Бинт ми катаємо по кінцівці, да? Або ви можете колосоподібну пов'язку робити. Покажу як. Колосочком. Зворотньо-поступальні рухи. От таким чином. І назад. Мені колосоподібна дуже подобається. Це моя улюблена. Теж вона закриває половину попереднього тура. Бачите, як гарно виходить. От таким чином. І в кінці ми можемо закріпити бинт так само фіксуючими турами. І або ви його розрізаєте навпіл і таким бабушкиним способом його кріпите, або купляєте жабки, або заправляєте. Ну, я б обрала жабки. От. Тому правило номер один – з вужчого до більш широкого. Далі кожний наступний тур покриває половину попереднього. Починаємо і завершуємо ми фіксувальними обертами. Два тут, два тут. Процес або спіралью, або колоском. На сьогодні все. Дякую за увагу.
Підписався на Рейд, значить, на правильному боці.